Чекайте, прикройте! Зараз в нас буде підео на влогу. позиція, біля території. Простіше, ми залишимося в будинку. Залишимося в будинку. За тереорігонами, там за полями, Нас пили вратами, пили вогами, Там, де ліна йде. Там Tande ніколи вам не побувати, там де насе і смерть чатує там де ні в помане, вже не рятує, там де лоре земля і ризатимо тамде зіщо се світ, докола плитного, за тереконами, за тереконами, там за поля має, за тереконами, за тереконами там де й найде. Ми з вами поговоримо про тих е, захисників, які дали нам цю можливість перебувати зараз тут. Там, де війна йде, там, де в руїно, все і ніде сісти. Там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя. То вже немає, там у копах брат, мій помирає там, де немає вас, вам не відчути. Там, де сьогодні ми. Вам не спамнути Там, де одна весни, де побиває, пив там, де ворожі, там нас розбиває, там, де колбах води, нема первина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думка, майбутні мрії, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами. За реконами, там, де за, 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 за зберігати пам'ять про загиблих це дуже важливо, адже це частина історичної нашої пам'яті. Навчайтеся. Робіть дослідження. Пишіть вірші. До речі, Гошилик писав прекрасні вірші. Ну, добра частина з них про війну, але була і інша частина. Ви живете в складний час, але на жаль, не ми вибираємо в який час нам жити. Але точно від нас залежить як жити в цей час.